На минулому тижні управління працювало над питаннями, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. До нас прибуло ще додатково 15. На сьогоднішній день облік складає 6428. Стосовно знайдення житлових приміщень для внутрішньо переміщених, які переселяються із більш складних територій, де ведуться бойові дії. Спільно із старостами проведено моніторинг такого житла вивільнених місць. Ми знайшли у Пирогівці, у Маково. В Пирогівці це ФАП, у Макова це школа плюс будиночок. Тому для 5 сімей на сьогоднішній день є резерв, можна переїжджати. Там житло, яке приведене у відповідність до проживання. Всі разом ще можна залучити гуманітарну допомогу, яка є на сьогоднішній день, це меблі, це побутові речі, і можна переїжджати. У Собичеві і в Богданці є ще 5 резервних приміщень, але вони потребують додаткового втручання. Над ними ще треба попрацювати.
Ці приміщення організуйте суботник, або вже, якщо там великі обсяги робіт, якогось підрядчика зробити, туди поставити. Але треба побілити, покрасити, зробити його більш-менш нормальним. І дайте доручення територіальному центру підготувати гуманітарні якісь набори для сиріт.